Переможниця шоу "Холостяк" Інна Бєлєнь зі сльозами на очах прокоментувала розрив стосунків із холостяком.
Те, що зараз відбувається на просторах інтернету, чесно, не очікувала. Після того спілкування, яке у нас було на проєкті, коли вся країна дивилась за тим, яка казка може бути, і коли після я реально намагалася побудувати стосунки, а зараз мені щось пишуть про підписників, які просто... Я не хочу цю суперечку, хоча б через те, що суперечка з ветераном війни, який втратив ноги. У мене зв'язані руки, я не хочу розводити срач в інтернеті, бо якби я себе не захищала, не відстоювала свою думку, я буду поганою, бо я йду на людину, яка положила своє здоров'я заради нашої країни. Я готова видалити Інстаграм і поринути в сімейне життя з чоловіком, який буде мене захищати, любити і поважати. Я готова бути мамою, я готова сидіти з діточками вдома і не вести Інстаграм. Якщо це мені хтось гарантує, то я можу видалити Інстаграм хоч зараз. Гарантій таких не було і до цього, тому не треба мені, будь ласка, писати. Ви знаєте мої пріоритети, я як до цього хотіла сім'ю, так і зараз хочу сім'ю. Я точно знаю, як я зараз не хочу, яке відношення до мене я терпіти не буду. На моїй сторінці ви не побачите жодного коментаря більше про Сашу. Я не бачу сенсу розмусолювати більше цю тему. Своїм відношенням людина просто все показала. Ще раз дякую велике за все, що було між нами. Дякую за все, за позицію, за захист. І я думаю, на цій ноті ми просто закриваємо цю тему. Всім тихої ночі.